В Головному управлінні Міндоходів Дніпропетровської області під час проведення кущового семінару з громадськістю та бізнесом в режимі відеоселекторного зв'язку за участі першого заступника голови Державної фіскальної служби України Володимира Хоменка обговорювалось питання необхідності утворення служби фінансових розслідувань. Володимир Хоменко пояснив, що
Створення служби фінансових розслідувань якраз є складовою системи реформування податкової, податкової системи. В цьому є необхідність. Ми старалися брати кращий досвід країн Заходу, зокрема це Австрії, це Польщі, Італії, країн Прибалтики, Грузії.
останнім часом у рамках інформаційної кампанії щодо необхідності утворення служби фінансових розслідувань проводиться широке обговорення концепції утворення служби з представниками бізнесу, громадськості, українськими і міжнародними експертами, від яких вже отримано більше ста двадцяти пропозицій і зауважень.
До останнього часу, я маю на увазі до вчорашнього дня, цей законопроект міняється. Міняється в кращу сторону. Чому? Тому що ми чуємо і вже депутатів, ми чуємо і представників бізнесу.
Основною причиною створення служби фінансових розслідувань Володимир Хоменко назвав занадто велику кількість державних органів, що мають право на перевірку діяльності бізнесових структур.
До цього часу, і ще продовжується сьогодні, бізнес старається перевіряти всіх, хто бажає. Була названа, приміром, цифра шістдесят одна тисяча перевірок. Якщо взяти, то коли працювати бізнесу, коли займатися поточними питаннями. Той вилучив документи, той вилучив печатку, а той взагалі в режимі очікування, коли хтось прийде і буде щось пропонувати. Це реалії.
Керівництво Державної фіскальної служби України вважає, що створення служби фінансових розслідувань дасть можливість зменшити колективну безвідповідальність різних державних відомств і в той же час поставити роботу служби під жорсткий контроль Кабінету міністрів України, Верховної Ради України і громадськості. За словами першого заступника голови Державної фіскальної служби України Володимира Хоменка, у службі фінансових розслідувань
Залишається функція оперативно-розшукової діяльності, функція досудового слідства. Підрозділів контрольно-перевірочної роботи, як таких, в тій службі, яку пропонується створити, не буде. Це однозначно.
новостворена служба фінансових розслідувань повинна протидіяти загрозам у фінансово-економічній сфері, зменшити тиск на бізнес, сприяти фінансовій прозорості, створити рівні і справедливі для всіх правила, усунути дублювання функцій правоохоронних органів та зберегти бюджетні кошти.
Я думаю, що це правильне рішення, і воно повинно, як норма закону, прийнято як закон, прийнято у Верховній Раді.
Проект закону про основи запобігання та боротьби з економічними правопорушеннями і здійсненням фінансового контролю, яким передбачається створення служби фінансових розслідувань, вже пройшов експертизу Міністерства юстиції України і після всеукраїнських громадських обговорень буде поданий на розгляд Верховної Ради України.